Вітаю, панство! Полісся – це й Україна. Все Полісся – це й Україна. І той, який зараз належить українській державі, і той, який зараз несправедливо належить Білорусі. Адже саме український народ заселив ці лісисті терени. Українськість Полісся була визнана всіма переписами населення у Всеросійській імперії, а також Берестейським мирним договором, який був написаний дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року та підписаний Німецькою імперією, Австро-Угорською імперією, Османською імперією, Болгарським царством і навіть Ленінською Росією. Уряд Української Народної Республіки одразу створив дві адміністративні одиниці з центрами в Бересті та в Мозирі і назвав їх Підляшшя та Дреговицька земля, які потім гетьман перейменував в Холмщина та Поліська округа. А вже двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року білоруси не створили свою Білоруську Народну Республіку та розпочали перемовини з українцями щодо корекції нашого україно-білоруського кордону. Щоправда, позиції України були сильні, і білоруси не змирилися з тим, що Полісся – це є Україна, та розпочали реальну е, дипломатичну роботу. Створили консульства в Києві та в Одесі, торгове представництво в Києві відкрили, отримали позику від уряду України, навіть почали формувати своє білоруське військо з етнічних білорусинів в Одесі. Та, на жаль, події розвивалися надто швидко, і наші друзі та союзники програли в Першій світовій війні, а вороги, Антанта, перемогла, що мало наслідком знищення наших держав Української Народної Республіки і Білоруської Народної Республіки, які були розшматовані між Ленінською Росією та Польщею, підтриманою Антантою. На жаль, ці десять місяців мирного існування нашої держави були ознаменовані безхребетною зовнішньою політикою України. По відношенню до великих держав українська зовнішня політика була абсолютно беззуба, безхребетна і не досягла жодних позитивних результатів. Але по відношенню до малих держав, які теж, як і Україна, створювалися на уламках Всеросійської імперії, українська держава поводилася відверто зверхньо та зневажливо. Як до Кавказької Федерації, Кубані, Донщини, чи навіть тої самої Білоруської Народної Республіки. Україна не визнала жодну з цих держав, що мало негативні наслідки для майбутнього. Зокрема, для визначення чіткої межі, щоб був офіційний документ, який би визнавав, що Україна визнає Білорусь, Білорусь визнає нас, і ми встановлюємо чіткий кордон нас міждержавний. Тоді було б нам набагато легше взагалі цю межу нашу відстоювати. А також на Паризькій мирній конференції було б легше підкреслювати наші позиції. Можливо, і на Паризькій мирній конференції ми би все ж таки свої держави зберегли.
Аби мали такі сильніші позиції. Так, не, не так сталося, як гадалося. Потім вже у дев'ятсот двадцять другому році створився Ес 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 Ер. І лінія розмежування між Україною та Білоруссю фактично повторила адміністративні кордони губерній в Всеросійській імперії, а не етнічні кордони. Фактично Полісся українці тоді втратили. Але сам факт належності Полісся України був тоді зафіксований, визнаний всіма. Особливо нам цікавить, що Білоруської Народної Республіки. До речі, уряд Білоруської Народної Республіки, він ще діє в екзилі. Уряд Білоруської Народної Республіки, він не здав всі повноваження діючому президентові. А відповідно, в часі перемоги над ворогом Російської Федерації та Білорусі в цій війні українці зобов'язані відновити історичну та національну справедливість і повернути склад Соборної української держави українське Полісся. Нам чужого не треба, але свого й не віддамо. Полісся – це є Україна. Слава Україні!